Дякую вам.
Юрій Дерев'янко, наступний Ігор Вітренко.
Шановні члени комітету, шановні запрошені, представники ЗМІ. IT-галузь – це без сумніву одна із перспективних галузей, яка без капітальних величезних інвестицій в основні засоби дає найбільший ефект від своєї діяльності. Тому це надзвичайно перспективна галузь, ми її однозначно всі підтримуємо і однозначно готові стояти на її захисті. Я хотів би запитати у представників правоохоронних органів. У мене якесь таке дивне відчуття склалося під час дискусії. Представники IT-галузі говорять про масові репресії, наїзди, кримінальні справи і про порушення їх прав. А ви говорите про те, що, наприклад, податкова міліція, вибачаюсь, порушила тільки 4 кримінальних справи. А, наприклад, СБУ так само 4 кримінальних справи. Так виходить, наскільки 8 кримінальних справ за рік. Так, а МВС ще? МВС, до речі, не сказав, скільки кримінальних справ було порушено. Будь ласка, яка кількість кримінальних справ була порушена за минулий рік? От, і яка кількість тих кримінальних справ, яку ви порушили, було доведено до кінця, і де дійсно було доказом того, що ті IT-компанії, які ви зупинили роботу, з роботу яких ви зупинили, це було оправдано і це було дійсно підставно.
Давайте, я вам ще раз нагадую.
Скажіть, будь ласка.
Безпосередньо кримінальних проваджень, які пов'язані з протиправною діяльністю, тобто по підозрі протиправної діяльності IT-компаній, лише 5. Всі інші, почекайте, я до чого я вам веду, всі інші вилучення і обшуки, які проводяться в IT-компаніях, вони не пов'язані з безпосередньою діяльністю IT-компанії, а іншими кримінальними порушеннями, які вчиняються, будемо говорити, загальнокримінальні. Комп'ютера і сервера вилучаються слідчими, так як вони нам пояснюють, для того, щоб там знайти підтверджуючі документи, переписки та інші докази, які можуть бути. Всі чомусь путають, тому що деякі обшуки в IT-компаніях не завжди пов'язані з їх діяльністю безпосередньо по лінії МВС.
Тобто, я хочу уточнити. Тобто, виходить у нас така ситуація, що для того, щоб розслідувати якусь кримінальну справу, треба зупинити обов'язково діяльність певних IT-компаній, для того, щоб слідчий міг подумати, чи там все-таки є щось, що йому допоможе в тій кримінальній справі, чи немає. І ви розумієте, що наслідки зупинки будь-якої IT-компанії для і IT-компанії, і для середовища, і для інвестицій взагалі в цьому бізнесі дуже є плачущі і дуже погані.
Юрій Богданович,
І те, що ми втрачаємо сотні і тисячі найкращих інтелектуальних людей з України, які зараз їдуть в Польщу, в Чехію, всі інші, це наслідок якраз отакої фаховості співробітників МВС, які в процесі здійснення розслідування по іншим кримінальним справам нищать IT-компанії в цій сфері. Можливо, тут треба якось системно подивитися, що не можуть Вони робити якихось дій, якщо принаймні вас не залучають, чи вас не долучають до слідчо-оперативної групи, чи до слідчої групи ваших слідчих, які перед тим, як щось робити, мають 10 разів зважувати, які наслідки будуть. В кінці кінців ми втрачаємо і бізнес, і маємо такі дискусії на комітеті. І повірте, що ну, ті умови, які надаються і в Польщі, і Чехії, і в країнах Євросоюзу зараз, вони стимулюють наших всіх кращих людей їхати туди.
Юрій, я думаю, це всім очевидно, ця проблема, і я думаю, що всім очевидно, що її треба врегулювати спеціальним законом. А
Правильно, Юрій Богданович, я вже це наголошую, ми це вже розробили комплекс, но
хто ще хоче висловитися? Олег Барна. А, ти був наступним, да. Прошу. Ігор Луценко.
нас було мало, вибачте.
Дякую.